Добрий вечір. З вами програма «Закон» на телеканалі «Право ТВ», в студії я, Оксана Сікора. Сьогодні говоримо про участь громадськості в боротьбі з корупцією в Україні, і розбиратися з цим питанням мені допоможуть Vadym Khabibullin, голова Київської обласної колегії адвокатів. Президент тут, зокрема, заявив, що обрання голови Національного антикорупційного бюро буде відбуватися за прозорим конкурсом за участі з громадськістю. Як уникнути в цьому разі от таких от ситуацій і інсинуацій, які виникають от наразі зараз з іншими органами?
Як я зазначив, це не головне взагалі. Відволікайтесь від це спеціально, щоб ми обговорювали. Якийсь директор, він директор нікого не цікавить. Будь ласка, в першому засіданні Верховної Ради це поверніть норму в закон про Національне антикорупційне бюро, що ніхто, хто до цього працював 5-10 років у всіх правоохоронних органів з боротьби з корупцією, була норма, ніхто не має права потрапити в цей новий орган, так назване Національне антикорупційне бюро. Цю норму прибрали. Без цієї норми цей закон взагалі нічого не вартує, тому що тепер в нього попадуть всі ті ж самі міліціонери, всі ті ж самі прокурори, всі ті ж самі СБУшники, всі ті ж самі правоохоронці, які були до цього. Тому зараз цей закон нічого не вартує, навіть не витрачайте час на обговорення якихось директорів. Громадськість має вимагати від президента, від прем'єр-міністра нового, від голови Верховної Ради негайно повернути норму, яка була у першому читанні. Норма звучала, що ніхто не має права потрапити, тобто це був би дійсно новий орган з нових людей, які прийшли молоді, активні, які до цього, ну, в системі не були. Сьогодні, вибачте, з 200 тисяч міліціянтів, 100 тисяч прокурорів, 60 тисяч податкових міліціянтів і 30 тисяч СБУшників, ви думаєте, не знайдеться 700 чесних і порядних в лапках, які потраплять туди?